Розпаковка з Єви. Давайте ви в кінці відео згадаєте, скільки я на це все потратила. Перше, що я придбала, це ось така от пудра прозора для обличчя від Глембі. Чесно, дівчата, вона офігенна, я нею користуюсь вже дуже давно, тому можу вам сміло рекомендувати. Окей, давайте опустимо цей момент, що я купила три фольги до хати. Колеги, мені просто його треба було. Взяла зразу три, ну, щоб просто не купляти 57 разів. Далі я взяла ось такий гель для укладки волосся. Я можу сказати, що воно дуже вартове. Я навіть зараз вклала свої волосся, ну, виглядає офігенно, що ні? Окей, а зубного порошка ви не хочете? Взяла теж вперше, відбілюючий ще. Я такого ніколи не чула, того теж попробую і скажу, як вам. Ой, як мені, вибачте. Олівчик для брів в 203 відтінку від Глембі. Він мені теж дуже подобається. До речі, механічний, він ще ужасний. Він мені ломиться 57 разів. Того оцей самий прикольний. Далі рандомний крем для мами. І ось такий крем-спрей для волосся. Я все люблю всякі прикольчики купляти. Того цього разу купила таке, надіюсь, воно мені зайде. Напишіть в коментарях, ви думаєте, скільки я за це все заплатила.